Франко у сучасному світлі. У рідному селі поета та громадського діяча в Нагуєвичах започатковують фестиваль «Франко Фест». З останньої липневої п'ятниці там на три дні облаштують три сцени. На фольклорній виступатимуть народні колективи того краю. На літературно-мистецькій співатимуть барди, звучатимуть акустичні концерти, вночі крутитимуть фільми та ставитимуть імпровізовані вистави. Підтримали «Франко Фест» найвідоміші гурти. На велику сцену вийдуть Скрябін, Тартак, Гайдамаки, Пікардійська терція, От Вінта, Зев'йо та Івано-Франківські кораллі.
Всі гурти, які будуть виступати на великій сцені, читатимуть різноманітні вірші Франка поміж своїх пісень, перед своїми виступами. Тобто це буде якби най- найкращою і най, такою крутішою промо-акцією для е, Каменяра.
В будинку літератора у ніч з суботи на неділю всі гості зможуть потрапити в атмосферу початку ХХ століття. На франкових стежках гостей зустрічатимуть дерев'яні скульптури із творів героя фестивалю. А неподалік облаштують восьмиметрову піраміду, розмальовану художниками, які надихнулися настроєм свята.